Это столовая Крым, там был
Об'єкт під охороною.
Спитати, хочете, чи працює, чи не працює?
Та не работает.
Не працює.
А ну, Лора, еще раз так же сделайте.
Хотим на ночлег попроситься до нашого закарпатського прокурора Янка. Але ми вичитали в інтернеті, що тут здаються номера.
Тепер не здається вже три роки.
А чого?
Це частна територія.
Але в інтернеті написано, що тут садиба і сім номерів.
Колись здавали, тепер ні.
Тепер не здається, да?
Ні, вже три роки не здається.
Ага. Ну тоді. А де здається рядом? Покажіть нам, будь ласка.
Не знаю, шукайте. Тут багато, здається, і романтик, і е, цей, і рубель, і вайленд.
А ми їх не бачили в інтернеті, просто вашу тільки побачили. А тут живе подружжя прокурора Янка?
Ні, наша не здається.
Ага, і вона не бере.
Не знімайте, я вам говорю.
І вона не бере на, на постояльців, так?
Ні, я вам ще раз говорю.
Зрозуміло.